Вітаю, я Леонід Цехановський. Краще сім раз мовчати, ніж один раз ляпнути. Далеко за океаном живе дивний дідусь з рудою бородою. Прізвище у нього цікаве і музикальне. Чи то тромбон, чи то трампам-пам, точно не пам'ятаю. Але любить він сказати щось лишнє. От любить він щось сказати. Нещодавно пообіцяв він вимкнути у українських F-16 якусь дуже важливу детальку, і всім після цього стане дуже погано. Сумно. Я сильно стривожився і почав шукати відповідь на це складне питання. Дізнався я, що цей дідусь нічого не може вимкнути у наших F-16. Бо вони, наші F-16, в Україні, а дідусь за океаном, руки у нього не достають. Про що ж тоді мова йде? І про що такий скандал? А про блок радіоелектронної розвідки винищувача F-16, він є основою системи пасивного захисту, називається AN/ALQ-213. Це інтегрована система управління засобами радіоелектронної боротьби літака, і вона дозволяє пілоту в режимі реального масштабу часу ефективно керувати різними підсистемами радіоелектронної розвідки, а потім радіоелектронної боротьби на борту літака прямо. Включає і виключає її пілот F-16, і ніхто більше туди її не може включити або виключити. Штука ця дуже потрібна. Дуже потрібна штука. Вона має в своїй пам'яті всі сигнатури радіолокаторів, наземних РЛС, бортових радіолокаційних прицілів, радіолокаторів активних головок самонаведення ракет повітря-повітря. Сигнатура – це сукупність сигналів, що випромінює даний об'єкт, разом з особливостями кожного типу вказаних радіолокаторів. В пам'яті блока AN/ALQ-213 закладені всі типи всіх радіолокаторів, наземних, повітряних, а також активних радіолокаторів активних головок самонаведення ракет, всіх, що є на планеті. Цей аналіз робиться безперервно і при потребі пілоту надається порада, цей блок надає пораду, що потрібно зробити, який маневр на ухилення, або одразу сам він включає систему радіоелектронної боротьби винищувача для створення перешкод ворожим ракетам, таким чином, щоб ворожа атака була припинена, зірвана, а ракета впала на землю і вибухнула. Ну то тоді що ж поганого може зробити нам вказаний дідусь, шановні?
Він пообіцяв не надавати оновлення пам'яті цієї системи радіоелектронної розвідки. А це значить, що якщо колись через 10 або 15 років з'явиться новий радіолокатор або нова ракета, то ця додаткова інформація не буде надана, і це зменшить безпеку літака, який літає там на фронті. Я так думаю, що через 10 років про вказаного дідуся ніхто вже і не згадає. Але ж слово не горобець,вилетіло-не зловиш. І це слово почули всі. До речі, через тиждень дідусь передумав і вже нічого не хоче виключати на наших F-16. Але ж слово не горобець, і воно сказано. І це слово почули всі. Першими почули союзники по НАТО. І запитали, а навіщо їм та зброя, яку може вимкнути черговий дідусь при потребі застосування проти агресора і окупанта? Ну, бо дідусю цьому раптом сподобається отой агресор і окупант. А другими почули в компанії Lockheed Martin і дуже, дуже погано почули. Ця потужна компанія випускає кращі в світі винищувачі F-16, малопомітні F-35, черга замовлень у них стоїть на 10 років вперед. Змушені вони були, у них так багато замовлень, що вони змушені були побудувати два заводи збирання літаків. Один для F-35 нового малопомітного, а другий завод збудували для F-16, досить старий, але прекрасний літак, хорошо літає. Причому один завод випускає 156 екземплярів F-35 щорічно, це дуже багато, це неймовірно багато. А другий завод новий випускає щорічно 20 екземплярів F-16 з авіонікою блок 70/72. Це дуже хороша авіоніка, яка повністю знаходиться на рівні нового F-35. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наше відео. Всі посилання є під відео. Першою сказала своє слово Португалія. Вона відмовилась від F-35 через геополітичну залежність при купівлі таких нових і таких дорогих F-35. По 100 мільйонів доларів за штуку зараз коштує. Португалія купить французький Дассо-Рафаль, прекрасний літак, на голову вище від російського Су-35. Ну з ким їм ще воювати? Тільки з російськими Су-35. Згадаємо всім відомий конкурс в Єгипті між Дассо-Рафаль і Су-35 російським. Рахунок конкурсу 4-0 на користь Рафаль. Так що можна купувати.
Другою була Канада, близький союзник Сполучених Штатів. Вони замовили 88 екземплярів F-35 і вони хочуть замінити старі F-18 Super Hornet. Так от, перші F-35 для Канади вже мали поступати, мали піти поставки в 2026 році, через рік. А ціна контракту 19 мільярдів доларів. Дідусь все розказує, що йому грошей не вистачає в бюджеті України. Канада відмовляється від літаків такого ненадійного союзника. Вона купить щось інше. Далі Велика Британія. Велика Британія замовила 103 екземпляри літаків F-35 і вже отримала 31. Вона зупиняє контракт і купує європейський винищувач Єврофайтер Тайфун. Це прекрасний винищувач. Його випускають 4 країни: Німеччина, Велика Британія, Італія, Іспанія. Вони спільно випускають, у них є свої заводи в кожній країні. Прекрасний літак. Італія вже замовила 60 екземплярів і 30 літаків F-35 отримала. Вона зупиняє контракт, бо поставщик ненадійний. Всього з плану поставок компанії Lockheed Martin американської до 2031 року випадає 350 літаків, замовлення на 350 літаків F-35. Заміна європейський Дассо-Рафаль або Еврофайтер Тайфун. Lockheed Martin втратить 35 мільярдів доларів виручки. Вони не знають, що робити від таких втрат. Отой дідусь вспів нашкодити і Швеції. В Швеції є винищувач JAS 39 Gripen. Хороший літак. До них прийшла Колумбія в Швецію і купила собі партію таких літаків Гріпен. Угоду підписали, почали працювати, але ви згадаємо, що двигун у Гріпена американський, американської компанії General Electric типу F404, це двигун від винищувача F-18 Super Hornet. Досить хороший двигун, надійний і ефективний. Так от, заборонив цей дідусь ставити оці двигуни американські на літаки для Колумбії. Контракт висить в повітрі, що далі робити, ніхто й не знає. Зробимо висновок. Єдиним реальним гарантом безпеки України є її Збройні сили і українська зброя.
Тоді ніхто не буде нам казати, туди можна, а сюди не можна стріляти. Цю істину вже зрозуміли всі ми. Вона нам всім зрозуміла. Тому робота в країні в нашій ведеться в потрібному напрямку. Нові військові заводи будуються, є заводи, що вже працюють зовсім нові. Зброя пішла, наприклад, 2С-22 Богдана. Сама масова наша нова САУ у Збройних силах України. Крилата ракета «Довгий Нептун» вже випускається серійно і має дальність 1000 км і боєголовку несе в собі 350 кг. Потужна боєголовка, ефективна. От цікаво мені, нафтопереробний завод в Туапсе вже погасили чи досі горить? Ну, так просто так мені цікаво було б знати. Дрон «Лютий» мені дуже подобається, бо має машинний зір для донаведення, і були відео, було багато відео з Росії, як він б'є і як він прицілюється при ударах по російських об'єктах. Оголошено, що вже є в Україні нові дрони по 3000 кілометрів дальності, і це теж радує. Це теж радує. Все буде добре, ми не здамося, бо ми маємо сильні збройні сили. Це єдиний гарант безпеки України, а не якісь там дурні папірці. Підтримайте наш корінномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наше відео, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я всім дякую, до побачення.